Друзі, вітаю! Зустрічайте Citroen C чотири дві тисячі двадцятого року випуску в такому класному білому кольорі на оригінальних легкосплавних сімнадцяти дисках на зимовій гумі. Автомобіль технічно та по лакофарбовому покриттю в ідеальному стані, немає ніяких нарікань. Обслуговувався повністю на офіційному дилері, є е, історія обслуговування, ось така діодна задня оптика, дуже просторий багажник. Є шторка, яка закриває багажник, можна скласти ще додатково задній ряд сидінь. Салон. Салон у нас чорний текстиль з сірими вставками, доволі просторий, теж в дуже класному стані. Ось так от виглядають задні двері. Спереду у нас електросклопідйомники передніх вікон, електродзеркала, мультикермо, круїз-контроль, ось така приборна панель, мультифункційний сенсорний дисплей, можна підключити телефон будь-яким зручним способом, автоматична коробка перемикань з режимом спорт, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, ну і отак у нас виглядають передні сидіння. Автомобіль оснащений двигуном один і п'ять дизель на автоматі. Доволі економний, з розходом палива по місту всього п'ять літрів. Тому, якщо ви зацікавились даним автомобілем, запрошуємо вас на тест-драйв. Ми знаходимося в торговому центрі БлокБастер. Даний автомобіль можна придбати як за повну вартість, так і в лізинг.